Посилення безпеки та енергонезалежності – таке пріоритетне завдання поставив перед керівниками структурних підрозділів Шосткинської міської ради міський голова Микола Нога.
На цій, на послідуючій неділі будемо думати, як стимулювати роботу по тому, щоб можна було підтримати ті, хто встановлюватиме сонячні батареї, вітрогенерацію. Будемо думати, як залучати інвестиції для того, щоб відновлювати генеруючі, хоч невеликі, але потужності. Ось таку роботу будемо проводити в напрямку підготовки до зими.
Через відключення електроенергії на власників малого бізнесу лягли додаткові витрати, які саме розповіла начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Вони несуть додаткові витрати як на встановлення альтернативних джерел енергії, цим вони займаються також десь з дві тисячі двадцять другого року, але також є навантаження для таких видаткових матеріалів, як паливно-мастильні.
Дар'я Гребенюк звернулася до бізнесменів з проханням забезпечити свої підприємства альтернативними джерелами живлення та мати певний запас паливно-мастильних матеріалів.
Також йде підготовка у них і до осінньо-зимового періоду.
Розробити програму з підтримки підприємств, які займатимуться генерацією електроенергії. Таке завдання поставив Микола Нога перед Дар'єю Гребенюк.
Мається на увазі, установив сонячну батарею, сам себе забезпечуєш електроенергією і не підпитуєшся з мережі, стимули, якесь відшкодування, у вас є той досвід такої роботи, вітроенергетика і хтось і електростанцію якусь буде придумувати, але в цьому напрямку будемо працювати і готуйте таку програму. Добре?
Найближчими днями у Шосткинській дитячій лікарні встановлять генератор, який має забезпечити енергонезалежність закладу, проінформував керівник медичного закладу Віктор Садовничий. У свою чергу, виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур зауважив, що усі амбулаторії та пункти здоров'я Шосткинської громади забезпечені генераторами.
То є можливість працювати навіть в умовах без світла, надавати всю необхідну медичну допомогу на рівні первинної допомоги.
Водночас у закладі тривають тендерні процедури із закупівлі дров. Як зазначив пан Мазур, п'ятнадцять амбулаторій і пунктів здоров'я у опалювальний період використовують саме тверде паливо.
Відпрацьовуйте те, щоб виключилася електроенергія, в ФАПі включився генератор і працює.
У свою чергу міський голова Микола Нога закцентував увагу на збільшенні кількості котелень, які працюють на дровах. Так, впроваджуючи альтернативні системи опалення, у закладах освіти Шосткинської громади встановлено шістнадцять твердопаливних котелень та чотири теплогенератори, підкреслила керівниця галузі Наталія Сергейко.
Одну котельню встановлено, за наявності фінансування буде підключено до тепломережі.
У рамках підготовки до опалювального сезону у Шосткинській центральній районній лікарні спеціалісти здійснюють ревізію котелень, які працюють на твердому паливі, насосів, а також каналізаційних, водопровідних та теплових мереж.
На одній котельні ті, що новіші, все так вроді нормально. На старішій, мабуть, один насос прийдеться поміняти. Також завершуються роботи на одній із локацій по встановленню генератора, ще одного потужного, <clears throat> знову ж для тих цілей. Розпочали ремонт дахів е- і е- по водопроводно і опалювальним системам то теж проводимо ревізії.
Серйозно проводять підготовчі роботи по установку сонячних панелей. Я вчора говорив з Хорунженком, вроді, вроді може вдасться нам домовитись по-новому із інвесторами, що вони все-таки поставлять ці сонячні батареї, але щоб з нашого боку не було ніякої затримки.
Готуються до нового опалювального сезону і в закладах культури.
Заключили договор на поставку дров, чекаємо вже на поставку. Також займаємося перевіркою лічильників. Всі заняття і репетиції проходять або в укриттях, або онлайн.
Ігор Михайлович, і ваша система, у вас багато установ, багато генераторів. Ми даємо кошти на їх заправку, заправляйте, організовуйте роботу. Прийшов чоловік, мобілка розрядилася, в його вдома немає електроенергії, він у вас взяв, зарядив. Ваша система працює. Добре?
Добре.